Кович, а ну-ка розкажи, чому в тебе позивний Кович?
Е, Ще студи- студентських часів е, займався спортом професійно. Спочатку професійно карате, а потім боді- бодибілдингом. І працював вже сім років е, тренером. Тренував спортсменів та, багат, та багатих людей. Це було до війни, а це ось, ось недавно, що, що сталося зі мною пі, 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 після цього.
Та нічого собі. Ви дивіться на цю гору м'язів.
Це,
А я так розумію, що зліва це ти після риття окопів тут у Бахмуті.
це я, це я після риття окопів, да. Вже, вже майже штани спадають, бачите.
Ну, ти підсушився, став струнким.
Вже підсушився, да, да.
Розкажи, будь ласка, як тут працює добровольче формування «Хартія» з Харкова, да? От наскільки я знаю, це взагалі єдине добровольче формування в першій лінії. І які тут завдання ви виконуєте?
Працюємо, так сказати, залюбки. З, з, по, з, по, з посмішкою на...
Ну, ви як, ви як піхота.
От подивіться на нього, сидить, сидить і либиться.
А що мені ще треба?
А тобі, друже, скільки років?
двадцять. Мені двадцять років.
Чудово. Доброволець двадцять років.
Дитина. Дитина, дитина, але яка ні, ніколи не скаржиться, працює.
Дитина, да.
І, і стріляла вже із кулемета, і з ер пе ге, і бігала тут вроді з оптика стріляє, і
С Р П Г.
Ого.
наблюдає, залазить на третій етажі, і копає окопи з усіма.
Ого.
Все наравні, з усіма.
Да, да.
Нічого собі. Ну, дякую твоїм батькам.
Да.
Все.
Да, я теж їм дякую.
Холодно, мерзне, але, але, але ні разу не скаржився. Хочу це підмітити.
Да.
Тобто у нас, у нас є люди, яким там сорок плюс, і є люди, яким от ледь двадцять випав.
Юрист, а ти що робив до двадцять четвертого лютого?
А, та йшов в воєнкомат. Т Р О записуватись.
Ну, а до двадцять четвертого. двадцять третього ти ким був?
Та от студент.
Ну так скажи, яким ви?
Звичайним студентом Національної юридичної академії імені Ярослава Мудрого.
Отак. А тепер...
А от тепер копаю картоплю.
А тепер, тепер з лопатою. Копаю картоплю.
Як у бабусі на дачі.
Ну, бабуся. Як бабусю звати?
Валентина.
Бабуся Валентина, те все було недаремно.
Ага.
Підготувала онука до реальних випробувань у житті. Тому, друзі, коли бабуся прохає копати картоплю, знайте, воно вам допоможе в житті.
Копайте її.
Нічого випадкового тут нема.
Сто відсотків.
Давай перед окном. Ой,
Гвардеец. Вот это попробуй штыковой.
я вам привіз сім лопатів.
А!
А кирки никакой не дали? Кирки.
Попробуйте.
Гордієць, а ти що робив до двадцять четвертого лютого?
А в мене був свій строїтельний бізнес. От, в принципі, зараз по профілю.
Та ви всі по профілю.
Ні, фірма залишилась, фірма залишилась, але не працює временно.
Один після бабусі. Да. Інженерна будів... розбудова Бахмута. Ясно.
Можна сказати, я готувався.
Фірма не працює, а ти працюєш.
А я, кстати, по, по профессии специалист по геоинформационным системам и технологиям. Это тоже все, все, що зв'язано з землею, картографія, геодезія, землеустройство. А, потом у мене ще є оцінка землі і нерухомого майна. Ну, в принципі, тоже.
Пушкин быстрее простреливается.
Ну, я бачу, як піхота. Тобто ви зариваєтесь зараз мінус дванадцять, і тим не менше ви продовжуєте роботу.
Да, да. Ну, було, бу, ми тут коли були, це було, було мінус шістнадцять ночі, напевно. Було вообще. І ми тоді заїхали в бліндаж, там не було ні дверей, нічого, стояли буржуйки біля входу, димоход йшов прямо з виходу, ніяк не зігрітися, куча хламу. І отак ми провели тут першу ніч. Зранку ми вже, і до, до обіду ми вже зробили там собі такий міні-отельчик.
Ну, трохи незвично було на спортивний клуб, да, елітний, але ти трошки обладнав, да?
Да, ну трішки, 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 да, да, да.
Да.
А так ми, да, тут піхота, сказали держати, держати позицію, держати оборону і постійно, так сказати, контратакувати, тобто робити дії, тобто така активна, активна оборона, щоб вони там не могли парадним маршем ходити, а, а окапуватися
Як у перші дні.
А спочатку противник
і так далі.
У перші дні вони гуляли там шістдесят метрів до нас, гуляли відкрито, е, навіть голови не пригинали,
тут.
Можу про так, цитувати тих бійців, які були тут, як, як вони казали.
куп, скупчувались.
Він, говорить, виходить з окопа, розтягує ширинку, всі в нашу сторону і розворачується і спокійно виходить. Тобто вони настільки, як безнаказанно, наверное.
Ну, і що зараз? Як у них з виходами з окопу?
А зараз навіть якщо ми бачимо, якщо він навіть трішки десь висовується, ми відкриваємо вогонь з кулеметів, з ер пе ге і тепер вже не висовується.
Ну, да. Тепер вони все залишають в окопі.
Да.
Ясно. Скажи, а завдяки чому от у тебе люди, добровольці, чому всі копають, чому так працює, як дисципліна у вас, організація? Що ти робиш для цього, що ти говориш людям?
Як, як тут правильно сказати? Ну, по-перше, наверное, вони всі замотивовані. По-друге, вони знають, навіщо вони це роблять, що це їх, їх безпека і їх ефективність в бою. Але є такі, знаєте, як лінь, тому все одно приходиться десь кричати, десь заставляти, десь будити, десь десь даже сваритися і дуже сильно.
Це дуже тяжко. Це дуже тяжко, і в бронежилеті, всі амуніції, автомат за спиною, і копати, постійно копати, це дуже тяжко. А потім іти на, на ночну зміну і там стояти біля в шістнадцятиградусний мороз, дивитися в тепловізор, приходити декілька годин від-, відпочити і знову йти копатися, це, це дуже тяжко. Тому, да, с-, да, сваримося інколи, да, ну, куди без цього. Як я вже казав, у нас же як супружня пара, яка двадцять років прожила вже. Бубним друг на друга, але <laughs> далі, далі працюємо.
Угу. І отак кожного дня при будь-якій погоді ви закопуєтесь в землю на кожній позиції.
Да. Я не, не знаю, зараз змерзли земле, землею, за скільки ми це викопаємо. Тут так по карті треба метрів сто двадцять десь, десь окопа викопати.
Угу.
Тобто разними этим, і глибиною мінімум це метрів півтора і плюс насип, щоб повністю закриватися головою. І ви самі, ви самі бачите, що повністю обстрілюється, рикошети, стріляють в ту сторону. Якщо ми туди вийдемо і навіть хвилини не пройде, не, не пройде, вже почнуть стріляти. Тобто в таких прямо умовах, що ми як на ладоні, ми, напевно, ще не працювали. На, на тій старій позиції ми потім сходимо. Е, там, там прострілювали снайперами, теж шальні, шальні пулі, обстріли. Ну, там ми чуть-чуть по-другому обхитрили це все, але, але викопали все одно. Там нам, нам потрібні були окопи, щоб як це, безопасно зайти на позиції і вийти. Тобто більше такого для, для переміщення. А тут нам потрібні позиції для ведення вогню.
Тобто риєте кожен день, кожна людина має свою норму і по черзі всі зариваються в землю.
Да.
Ну а тут ви укриття собі робите, да? Для того, щоб можна було заховатись, да? Якщо влучить пряме, пряме влучання буде в будинок.
Ну, ви самі бачите, це піноблоки, навіть якщо це, куле-, це, ну, тяжкий кулемет тут буде працювати по нам, воно, воно прошиє всі ці стіни і полетить далі.
Та він прошиє нас наскрізь.
Тому треба буде мішками це все так заставити, углубитися десь до трьох метрів і туди вже виходити туди в, в огороди, до берега і копати далі.
Кажи, будь ласка, коч, а ти до війни, до вторгнення двадцять четвертого лютого, взагалі до армії якийсь стосунок мав, служив колись, чи цікавився військовою справою?
Е, не служив, але була в дитинстві мрія стати військовим. Е, коли мені вже, так сказати, випав час поступати, да, я хотів поступити на командира спеціального призначення, то спецназовцем бути. Але За неділю до здачі нормативу в мене апендицит. Я лягаю в лікарню. Тобто год у мене пропадає, і я пішов в, так, в будівельний, будівельний, і там уже залишився.
Угу. І там залишився працювати бодібілдером, ясно.
В, ди- ди- да, в дитинстві, да, в дитинстві я, я мріяв колись так бути військовим. Потім це якось так зійш- зійшло на нет. А коли вже трапилась війна, то есть...
А так би ти, в принципі, і продовжував бути собі.
Да, да, я думаю, да.
Працювати, да, ну, але прийшла Росія, все знищує. І кожен українець тепер, навіть такі гарно підготовлені тренери в елітних спортивних клубах, взяли в руки зброю. Я думаю, да, ну я думаю, що шансів у противника, звичайно, такі, з такою командою тут просто нема.
А, а чому, а чому ні?
Що там тобі твої учні телефонують, зв'язуються з тобою, питають, як там тренування, коли почнемо?
О, кстати, треба їм сказати дуже велике дякую, тому що мені дуже-дуже багато людей допомагає. Е, У мене було дуже багато клієнтів, які мої вже як друзі. І, ну, знаєте, вплоть до того, що купили одну машину, подарували другу, хлопцям там повністю е, амуніцію щас, щас на зимовий час повністю купили. Постійно передають дуже багато їжі різноманітної, всякі і, і, і буржуйки, і, ну, тобто все. Тобто нам, нам допомагають всі, напевно, я не знаю, дуже багато людей. Так. Напевно, навіть більше все, що на мені, це, це мені купили мої друзі, знайомі, мої клієнти. І вони зараз і пишуть, що вам потрібно. Даже скажу вам по секрету, ми, е, коли виїдемо сюди на, на, дві, на, на два дня відпочити, нас вже чекає баня, вже чекає теплий душ, нам пообіцяли вже шашлики. Тобто клієнти, які навіть тут недалеко живуть, кажуть, ти тільки маякни, все, все зробимо, ми вам будемо допомагати. Тому як тут не воювати, скажіть? Кстати, там машина, на яку ми там декілька місяців збирали і купили, привезли, вже двох ранених вивезла, вже нам сюди завозиться і Б К на передову. Тому, в принципі, можна сказати, що, що вже принесла користь.
Сформулюй, будь ласка, друже, коуч, свої правила перемоги і виживання на війні. Що треба робити людині в першу чергу, на що звертати увагу?
Що робити? Е, хороший солдат завжди в першу чергу шукає собі укриття.
Не важно, якщо ти десь ідеш, в першу чергу ти шукаєш, куди тобі потрібно сховатися, якщо буде перестрілка або обстріл. Якщо ти зайшов на позицію, в першу чергу ти облаштовуєш позиції для стрільби, позиції для бою. В другу чергу потрібно облаштувати позиції, не позиції, а місце для відпочинку. Якщо ви будете постійно не доїдати, мерзнути, не висипатися, не, не знімати обув, ноги вас просто потім <laughs> від, відкажуть, ви замерзнете і ви вже будете не, не боєспособні. Якщо людина не, не повноцінно відпочиває, то вона не зможе повноцінно копати і, і працювати. Тому це все нужно такий якийсь баланс зробити, щоб всі і висипались, і в той час всі ефективно працювали. І постійно должна бути яка, знаєте, знаєте, мотивація. Як в роботі з, зі спортсменами потрібно знайти підхід до людини. Я до своїх хлопців знайшов підхід, вони люблять дуже постріляти, вони люблять якісь такі <laughs> вилазки, тобто їм треба дати оцей якийсь адреналін, вони постріляли, постріляли, попрацювали і бігли, я говорю, ну що, тепер копати, ну що, тепер там працювати. А якщо їх тільки заставляти копати, і вони будуть ловити, по ним стріляють, там не тільки копають, вони теж будуть, настрою не буде. Ну, тобто, ну, як, як, якось потрібно це все, як це сказати, совміщати.
Угу. Скажи, ну а чому все ж таки ти в Д Ф Т Г не переходити в якісь в інші військові формування, державні, там умови, зарплата вища все ж таки? Чому саме ви вибрали Д Ф Т Г? В принципі, Д Ф Т Г тут єдине в першій лінії на всій ділянці фронту великий. Чому саме ви для, для себе обрали такий шлях?
Ну, по-перше, я не, не, не заради грошей сюди прийшов, як, як і май, майже всі, хто тут, чи всі. По-друге,
Ні, ну це теж важливо все ж таки.
та, ну, у всіх є, у всіх є сім'я, всім, да, є якісь свої потреби.
Забезпечення.
По-друге, наверное, це не основне. Мені подобається керівництво і командування. Воно в першу чергу береже своїх солдатів. Дуже, як це, поступово вводить їх там, в бій і на позиції. Тобто у нас немає ніяких необдуманих рішень, і тому у нас і немає тут, фу, слава, слава Богу, зараз таких втрат, як є у других, других підрозділів.
Ну і, мабуть, третє, те, що як я як доброволець, якщо я е, зрозумію, що я вже все, я вже навоювався, чи ми вже відбили їх, то я не, не, не буду чекати закінчення там контракту чи чого. Я просто скажу: хлопці, я далі тренувати, я далі. Я поїхав на море. Все. <laughs> Ну, то есть, ну, поки так.
Ну да, от так от. Тренер по бодібілдингу, мрія про море.
Котик, а ти чому тут?
Я? Ну тому що хто, хто, якщо не я?
<laughs>
Якщо не ми. Не ми.
То якщо не ми, да.
Дякую, друзі. Д Ф Т Г «Хартія» на околиці Бахмута. Харків'яни обороняють український Бахмут. Дякую вам за вашу роботу.
Да. Але Д Ф Т Г це створювалося, що тільки ми на території будемо Харкова, Харківської області, але ми пішли потім в Луганську область, тепер ще в Донецьку.
Да, ви вже всеукраїнське Д Ф Т Г.
Це все українське Д Ф Т Г.
Ну, вітаю вас, вийшли за межі
Да, на, на, на новий рівень.
на новий рівень. Вітаю, друже. Ну, а всім, друзі, всім харків'янам хочу особисто від себе порадити. Ну, після перемоги, от, це реально е, тренер, який виконує завдання у найважкіших умовах і дійсно дає людям і волю, і характер, і правильні фізичні навантаження.
Да, да.
От бачите, як старанно всі копають. Так що всім раджу. Дякую, друже коуч.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.
І до перемоги захистимо Бахмут.